Продається затишний та доглянутий будинок у мальовничому селі Кукавка, що знаходиться в Могилів-Подільському районі Вінницької області. Це ідеальне місце для тих, хто цінує затишок, спокій та природу. Загальна площа основного будинку складає сімдесят вісім метрів квадратних. Будинок має дві просторі світлі спальні, а також велику кухню, вітальню, яка продумана так, щоб бути максимально зручною для приготування їжі та проведення часу з рідними. Санвузол сучасний, з якісною сантехнікою, бойлером, просторою ванною та туалетом. У будинку зроблений якісний ремонт із сучасних матеріалів, що забезпечує комфортне проживання. Встановлене парове опалення, завдяки чому будинок добре прогрівається навіть у найхолодніші зимові дні. Всі вікна та двері замінені на металопластикові, що дозволяє зберігати тепло та зменшити витрати на опалення. Підлогове покриття виконане із ламінату, а нові стелі додають затишку помешканню. Земельна ділянка площею сорок соток доглянута та облаштована. Тут є нова криниця з чистою водою, погріб для зберігання консервації та продуктів, простора літня кухня, сарай, кладові приміщення, а також господарські будівлі, курник та місце для домашньої живності. Великий город дозволяє вирощувати власні овочі та фрукти, а доглянутий сад створює приємну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі. Будинок знаходиться в гарному спокійному місці, неподалік від лісу та парку. Тут завжди свіже повітря, а навколишня природа сприяє активному відпочинку. Можна гуляти, збирати гриби, ягоди або просто насолоджуватися тишею. Кукавка має базову інфраструктуру, що включає магазин, який забезпечує мешканців необхідними товарами, школу та відділення нової пошти. Всі деталі можна уточнити у власника будинку. Ціна п'ятнадцять тисяч, присутній торг. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.